У Луганську проросійські активісти взяли в облогу облраду. Вони заблокували депутатів та журналістів усередині. Мітингувальники незадоволені, що на сесії депутати так і не проголосували за невизнання центральної влади у Києві та не оголосили обласну владу єдиною легітимною у регіоні. З такими вимогами напередодні вийшли на масові мітинги в обласних центрах на півдні та сході України. Сьогодні у більшості цих міст відбулися численні демонстрації. Навпаки, проти втручання Росії та за єдність України.
У Дніпропетровську на площі біля облдержадміністрації зібралося понад десять тисяч людей, але кількість мітингувальників стрімко зростає. Люди вийшли тільки з українськими прапорами. Багато хто зізнається, що вперше в житті бере участь у мітингу. Кажуть, не можуть сидіти вдома після вчорашньої новини про можливе застосування Росією своїх військ в Україні. Учасники мітингу стверджують, російськомовне населення в Україні жодних утисків чи загрози не відчуває, тож закликають Росію відкликати війська з території України.
Мы не хотим войны, не хотим ни гражданской войны, не хотим оккупации России. Мы хотим мир.
Майже десять тисяч одеситів зібралися біля пам'ятника Дюку, протестуючи проти агресії з боку Росії. Люди поприходили цілими сім'ями, з дітьми, разом молилися за майбутнє країни та недопущення кровопролиття. У руках тримали державні прапори, а на одяг прикріпили жовто-блакитні стрічки. Закликали вивести російські війська з Криму. Відсьогодні на Одещині запрацювали військкомати, куди масово потяглися чоловіки. Надвечір у район порту Южний мають підійти військові кораблі морських сил України на чолі з крейсером «Гетьман Сагайдачний».
Проти загарбників, які говорили, що тут фашисти, а сам Путін виявився справжнім фашистом, тому що він фактично повторив е, ідею Гітлера про те, що там німці де живуть, треба їх захистити.
Проти російського втручання вийшли сьогодні кілька тисяч жителів Миколаєва. Вони зібралися у сквері Європи без жодних партійних прапорів, лише під стягами України та міста Миколаєва. Організатори мітингу – усі миколаївські політики, як прибічники партії регіонів, так і від «Батьківщини» та «Удару». У кінцевій резолюції мітингарі постановили об'єднатися і забути про політичні протистояння.
Все, что говорится о таких, как я, и что меня должен защищать Путин, это абсолютная неправда. Я хочу защищаться от Путина сама, потому что только они могут принести нам беду и войну.
У нас нет бандер, мы все одинаковые люди, мы все живем в одной стране. Мы должны быть друг за друга.
Цілими родинами прийшли на віче на центральну площу жителі Житомира. У руках тримали саморобні плакати, у яких закликають не розпочинати війну і вимагають від Росії вивести війська з Криму.
Я русская, и мы против путинской вот этой агрессии.
Ми всі одна нація. Нема між нами ні Росії, ні Польщі, ні е, яких там білорусів. Ми живемо в одній країні і ми всі єдині.
Поруч з кількатисячним мітингом проти російського втручання у Херсоні лише кілька городян вийшли з плакатами на підтримку Росії. Сутичок між опонентами не було.
Від учора, після заяви Ради Федерації Росії про дозвіл використання Збройних сил Росії на території України, херсонці почали активно записуватися у загони самооборони. Разом з міліцією вони охороняють облдержадміністрацію. Також патрулі чергують на основних трасах на мосту через Дніпро, щоб стежити за переміщенням військової техніки.
Я очень обращаюсь ко всем жителям Украины, как юга, так и востока Украины. Мы не хотим, чтобы наши дети служили в, России, в российских войсках.
Олена Ваніна, Ольга Параскун, Олена Кузнєцова, Сергій Осадчук та Ольга Павловська. Т С Н один плюс один.